Ті, хто реалізовує проекти за іноземні кошти, відтепер матимуть відстрочку від військової служби. Кабінет міністрів України представив новий порядок бронювання роботодавцями своїх працівників від мобілізації. Урядовці вирішили, що представництва донорських установ та неурядові організації, які реалізують гуманітарні проекти за кошти міжнародних партнерів, є критичними для функціонування економіки України. Відтак їх працівники можуть розраховувати на відстрочку від служби. До слова, список тих, хто може отримати броню, відповідно до нового порядку, добряче розширився.
Навіть попри загальну мобілізацію, певна категорія військовозобов'язаних має право отримати відстрочку від служби. Роботодавець може забронювати свого військовозобов'язаного працівника. Така можливість передбачена законом. тридцять першого січня набрала чинності постанова Кабміну номер сімдесят шість, яка запроваджує новий порядок бронювання військовозобов'язаних працівників.
Ця постанова просто розширює перелік тих підприємств, установ, організацій, які мають можливість бронювати своїх військовозобов'язаних.
У постанові, яка набрала чинності тридцять першого січня, передбачено, що бронюванню підлягають військовозобов'язані, які працюють у таких структурах.
В органах державної влади, інших державних органах, органах місцевого самоврядування. Бронюванню від мобілізації підлягають працівники підприємств, установ і організацій, які мають встановлені мобілізаційні завдання або замовлення, необхідні для виконання, а також працівники підприємств, установ і організацій, які виробляють і надають товари оборонного призначення для Збройних сил України та інших військових формувань. Броню можуть отримати ті, хто працює на підприємствах, в установах і організаціях, які є критично важливими для функціонування економіки в особливий період.
Щодо термінів дії броні, то усе залишається як і раніше. Забронювати працівника, так би мовити, на усе життя не можна, лише на шість місяців. За потреби бронювання можна поновити і відповідний статус продовжиться. Отож, новий документ нам говорить, що забронювати працівника має право бізнес, який є критично важливим для функціонування економіки. Що це за бізнес? Підприємство має бути великим платником податків, великим експортером, має відноситися до переліку стратегічно важливих, має бути відсутня заборгованість по Є С В і таке інше. Усього сім критеріїв. Якщо підприємство відповідає хоча б трьом критеріям, то воно входитиме до категорії критичних. Є структури, для яких достатньо відповідати двом критеріям. Підприємства, які відносяться до категорії критичних згідно нової постанови, можуть забронювати до п'ятдесяти відсотків військовозобов'язаних працівників. Але не усім треба відповідати критеріям критичності, означеним у постанові.
Наприклад, у документі просто констатується, що критичними для функціонування економіки України є спеціальні установи О О Н, закордонні дипломатичні установи в Україні, представництва донорських установ. А ще критичними для функціонування економіки України є виконавці проєктів міжнародної технічної допомоги, представництва міжнародних організацій та міжнародні та українські неурядові організації, які реалізовують гуманітарні проекти за кошти міжнародних партнерів. Усі ці структури можуть бронювати своїх працівників від військової служби. Їм не потрібно відповідати критеріям критичності, як от підприємствам чи компаніям. Цим структурам просто потрібно бути у переліку, затвердженому Ем Зе Ес чи Секретаріатом Кабінету міністрів України. Певно, кількість активістів, які забажають створити чи принаймні працювати у організації, яка освоює іноземні кошти, ой як збільшиться. А освоювати є що. Іноземних коштів на фоні війни в Україну лється чимало. Марія Петрочик для новин на часі.